Келлі МакГонігал, психологиня зі Стенфорда, провела дослідження, де людей навчали новому сприйняттю стресу. Ті, хто змінив ставлення до стресу, не лише почувалися краще, а й демонстрували кращі результати у складних завданнях. Їхні тіла починали реагувати інакше. Ваше сприйняття визначає ваш досвід. Якщо ви вважаєте, що стрес вас руйнує, він і справді почне руйнувати. Якщо ви сприймаєте його як силу, він стає вашим союзником. Знання про стрес – це перший крок, але доки ви не усвідомите, як стрес проявляється у вашому житті, вам буде складно ним керувати. Візьміть аркуш паперу і запишіть, які ситуації зараз викликають у вас стрес. Наприклад, невизначеність, дедлайни або конфлікти. Як ви на них реагуєте фізично, емоційно та ментально? Наприклад, фізично прискорюється серцебиття, з'являється напруження у м'язах, емоційно ви можете відчувати тривогу або роздратування, а ментально можуть виникати хаотичні думки, або ви втрачаєте концентрацію. Як ці реакції впливають на ваше життя? Наприклад, ви стаєте менш продуктивними, втрачаєте сон або уникаєте складних завдань. Яких емоцій ви намагаєтесь уникати в цих ситуаціях? Наприклад, почуття провини, страх невдачі, сором, безпорадність або самотність. Ця вправа допомагає усвідомити тригери і навчитися керувати стресом свідомо. І це наш перший крок до усвідомленого управління стресом.